Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, я думав, що би сьогодні такого купити на реакцію. Ми вже з вами 3 дні підряд їли чіпсів, Лейс, як то, Бублес, Гуглес, Бублес, Гуглес, не пам'ятаю вже. Бублес, та? Буглес, Гуглес, блін, не пам'ятаю, треба подивитися. А ну, які то там чипси. Буглес. Буглес, та? Чекайте, <laughs> поки не буде Буглес, та. Значить, вчора ми вже з вами на останнє морозиво прореагували, може, в жовтні ще знімлю. Но точно останнє морозиво цього місяця, це точно. І я нагадав, що я пару днів назад з вами реагував на квадратні турецькі солодощі Рахат Лукум. На YouTube Short ми тільки з вами з'їли. Але я тільки знімав на YouTube Short, а не на велике відео, бо там були у мене заплановані чіпси, і тоді не реагував. І думав їх сьогодні купити. І попросив маму в цьому магазині, де вона купувала, бо то інший магазин, не в тому, де я для вас контент купую, купити ці квадратні. Вона сказала, квадратних не було, а були інші. Ось ці були різнокольорові. Ну дивіться, ми з вами червоні вже пробували, але ми з вами не пробували оранжеву, оцю таку білу і зелену. Тому, думаю, саме час попробувати. Тому поїхали, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Рахат Лукум турецькі солодощі, солодощі, солодощі. Почитаємо коментарі під вчорашнім роликом, друзі. Давайте. Коротше, жалко, нема активу під вчорашнім роликом, лише два лайка. Якщо сьогодні ви до кінця цього дня не поставите хоча б 10 лайків, я що зроблю? Скрию. Тому, ну це не ви винні, це YouTube списує, але якщо не появиться число більше, доведеться мені скривати. Тобто заховувати, сховувати ці відео. Та. Все, 18 лайків. Маргарита Ріта, ну ми на вигляд оцінили, і ми їли звичайні чіпси, і там смаки такі самі, як і тут, тільки інші на вигляд. Ще раз. Ну, ми на вигляд оцінили, і ми їли. Ага, вони на вигляд оцінили, бо я питався написати мені у коментарях, як ви можете казати, який вам смак подобається, не подобається, якщо ви Буглес і Лейс не їли. І вона відповідає, що ну ми на вигляд оцінили. Ага, на вигляд, і ми їли звичайні чіпси. І там смаки такі самі, як тут, тільки інші на вигляд. Ну, в принципі, ти правду написала, тому так, ти все правильно сказала. Тому наступний коментарій. Віталій Дяченко. Ну так, це морозиво реально на 10 балів. Круте на вигляд. Ну, я теж так думаю. Льоша Матвєєв, крутая кепка 8 із 10. А я поставлю, напевно, 9 із 10. Теж непогано. Ну чому не 10? Тому що 10 отій коричневій, що я раніше знімав. Маргарита Ріта, чекаю завтра на чинахову зупу. А, пояснюю. Я ж мав вчора, я сказав, що сьогодні чинахова зупа. Та? Ну дивіться, я все-таки думав солодощі купити в магазині, що все-таки ще є поки що гроші.
Поки що трошки є гроші. І мама, я вже попросив, маму купила, бо дивіться, я вчора поснімав YouTube Short на чнахову зупу, я побачив, що коли я беру їм зупу, стікає, дуже такого гидотно стікає з ложки у тарілку. І то так гидотно для мене, риганина якась, можна сказати. Ну, коротше, неприємно. Я подумав, блін, це буде некрасиво. Я все-таки YouTube Short вже зняв, то вже сьогодні знімаю на щось інше. Тому зняв, сьогодні не буде начинахову зупу, бо тому що воно мені некрасиво. Тому я взяв турецькі солодощі. Наступний коментарій. Олександр Ткачук. Кепка класно купив, 10 із 10. Дуже дякую. Я так, ну я собі поставив 9. Маргарита Ріта, чекаємо Злюку Заварюку на 15 тисяч. Як тільки наберете, вона прийде. Класна пісенька. Ага, що то за пісенька? А, в кінці, я поняв. То, що я співав був.
Треба
Оце.
нормально напитися, налю собі водиці, щоб я напився, налю собі водиці, щоб я скоріш напився.
Напився.
Коротше.
Поняв? Чекаємо на 20 тисяч підписників старі відео. Вона має на увазі мій старий канал з старими відео. Добре, набереться, знімлю. Ну, може навіть швидше, може навіть на 10 жовтня вам знімлю, бо 20 тисяч буде ж наступного року, скоріше всього. Ну, може я знімлю і без 20 тисяч. Подивимося, коротше, подивимося. Бо я думаю, на 10 жовтня багато зняти на чупа-чупс. Я пішов у неділю, тобто вчора у магазин подивитися. Чупа-чупс, там купа смаків чупа-чупсів. Я б хотів всі на 10 жовтня зняти, але, блін, я не знаю, чи я зможу <laughs> всі смаки на 10 жовтня. 45 гривень одна банка. Напевно, все не вийде. Це дуже дорого. Тому подивимося. Добре. Так, я хочу, щоб ти прореагував у жовтні на морозиво Снікерс і Баунті. Може, прореагую, але я хочу найбільше прореагувати на напиток чупа-чупс. Це реально для мене новинка, бо я ще таке не пробував. Добре. Олександр Ткачук. Так, давай у жовтні на морозиво Снікерс. Добре, знімлю. Маргарита Ріта, класно ти оцінку поставив. 10 балів, я погоджуюсь. Це морозиво. Добре, я теж погоджуюсь. Антоніо Антоненко. Молодець, класну оцінку поставив, 10 балів. Я б теж так поставив. <laughs> Добре, окей. Рома Василенко, класна кепка, 9 балів з 10. Бо я просив оцінити, і він оцінює. Вони оцінюють, молодці. Так, знімай на Снікерс і Баунті. Бо я давав, або я запитався, оцініть кепку на до 10 і чи знімати мені Снікерс і Баунті. Вони відповідають, так, знімай на Снікерс Баунті. Знову Маргарита Ріта пише, кепка 9 із 10. І останній коментарій. Ну я ще не знайшла твій старий канал. А, бо я казав, що ви, напевно, знайшли, а вона не знайшла. Добре, все. Давайте з вами реагувати. Все, поїхали, народ, до турецьких солодощів. Коротше, розказую, які у мене сьогодні плани на вечір. Дивіться, вчора о 8 годині мусив робити свої плани. Ну, як завжди, у 20-го, ну, круглих чисел я У круглі години знімаю. А вчора то своє маю якусь там саморозкрутка, чи що. Не саморозкрутка, коротше, розкрутка каналів називається, то, чим я займаюся. І, блін, так хотілося спати вже вчора о 8 годині. Ну я якось так зробив, виконав то завдання, але був капецький сонний. Ну, виконав, але капецький був сонний. Потім вже на 9 годину трошки краще, але був сонний. Ну і подивимося, як я сьогодні. Бо вчора я мав більше зняти ще шортів. Я знаю, не так багато вийшло, мав би ще зняти. Але вже зняв, що зняв, тому менше. Сьогодні буде мати більше сил, ще знімлю. Але я ще маю сьогодні готуватися на завтра. Завтра у нас великий день, кругле число, треба знімати. Я ще маю на ті свої інші канали познімати. Ну, ви знаєте, студія Денис, там теж відео, бо відео. Бо треба, бачите, є перегляди, треба теж круглих. Ну, я тільки круглих чисел туди викладаю відео. Але так, добре, бо є перегляди. Дивіться, я сьогодні постригся, як вам? Я вже це питався на YouTube Short, запитаюся у великому відео. Може, тут більше подивився, менше. Пишіть в коментарях. Від 0 до 10 стрижка. Ми одягаємо. Я знаю, одягаю кепку і тут видно все одно, що в мене лисина. Ну вже, знімаємо кепці. Добре, спершу давайте я закрию очі і виберу, яка мені попадеться штука. Турецька солодоща. Ту я і їм. Дивіться ви, я відкриваю. А, оранжева, поїхали. А я різав маленькі кусочки на YouTube Short. Ну тепер все їмо. На велике відео. Апельсин. Класно. Правда, не чую апельсин, але класно. Поставлю 9 балів, класно. Класно, люблю такий смак, такі солодощі. Не дуже смачні. Добре, давайте зараз з'їмо червону. Потім візьмемо інші смаки, які ми ще не їли. Червону нагадуємо, давайте. Ну, смак вишні. Класно. Я поставлю, напевно, 8, бо не дуже. Ну, може 9, 8. Ну, давайте 9.
На завтра вас чекає реакція на торт. Торт, походу, абрикосовий. Не походу, так і абрикосовий. Тому чекайте. Давайте ще оранжеву штуку. Думав сьогодні зняти. Знімлю завтра. Тому таки справа. Ще, друзі, пару місяців і Новий рік. Логічно, бо я завжди, коли вже після літа наступала осінь, тобто вересень місяць, там що, жовтень, листопад, грудень, вже Новий рік. Вже готується до Нового року. Тому 2023 рік не за горами. А у 23-му році я що? Буду знімати знову ролики, та. Але вже не буду, знаєте, поширювати кожних. Ну, я вже тепер трохи, знаєте, теж. Я мусив щось придумати тепер, бо я вже замахався. Я придумав, що я буду записувати. Я вже це, напевно, казав, що я не буду всі підряд години грузити, тільки круглі числа. Круглі числа я буду цілий день грузити. А ось таке, наприклад, як сьогодні, значить, я можу трохи собі посидіти, не грузити, і то, що не загрузив, я записав. А вже завтра доведеться цілий день грузити. Завтра вже буду цілий день. Ну, подивимося, як там буде. Добре, друзі. Нічого, в 23-му теж лише круглі числа, а всі решта круглі, може 21 плюс-мінус, а вже звичайні числа я не буду зовсім грузити. Тому такі, ну, що зовсім, тільки 10 година, 16, 19 плюс-мінус, 20, 21. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, ой, 5 годин на день. Багато. Може буде менше. Все, давайте їмо коричневу. Імбир смак, походу. Похоже на імбир. Прикольно. Ну, типа імбир, так. Я поставлю також 9 балів. Класно. Ну, горішки. Горішки 8 балів. Круто.
Це похоже на якогось монстра. Зелений монстр. Давайте ще доїдаємо кусочок. Я постригся, голова чухається. Ну, буває. У нас перед вами три штуки. Ми вже з'їли, я не рахував скільки. Давайте ще раз, два, три з'їмо. Поїхали! Тепер я замічаю, що кожен ролик має йти десь до 20 хвилин кожен. Що навіть нема вже до 10. Раніше було ще хоч кіндер-сюрприз до 10. А кіндер щось я не знаю, чи буду брати. Коротше, до 10 хвилин. Не знаю, чи буду кіндери тепер брати. Одна повторка, напевно, не буду. Можу заїхати в той магазин біля роботи купити смурфиками, але, блін, крінж. Зараз зайдуть працівники того магазину і мені позорище, знаєте. Зараз кажете, ти так зараз не працюєш там. Ну але, блін, а вдруг потім. Ну подивимось, подивимось. Добре, оранжева. Зелену я лишу на останок. Класно. Зараз я попробую оцінити. Поставлю оранжевий 10 балів чи ці. Може, зараз десятку поставлю. Ну, давайте ще раз. Желе, класно. Вишня, класно. Або навіть малина. Напевно, цій штуці поставлю 10. Класно. Класно, напевно, 10 балів. Вишня супер. Зараз доїм і скажу. Я замітив чорний горіх. Капець, чи підгорівший. Коротше, остання штука. Зелена. Дивіться, чорний горіх. Ну, зараз попробуємо. Давайте зараз останнє. У мене тільки одна, до речі, замітили, одна зелена тільки. Щось попалося. Бо мама відбирала мені і їм. І походу їм по одній штуці, мені теж по одна штука вибила. Цей зелений. Ну, що це таке чорне?
Спочатку дізнаємось. Чорний горіх. Може, підгорівший горіх, а ну? Класно. Все, давайте реагувати на саме зелене. Це яблуко. Чи ківі. Чи кавун. Оцінка вроді 9. Вау, класно. Горішки доповнюють смакоту. Але я би ліпше без горіх з'їв. А воно не буде так класно. Все доїдаю. Ще забилося в зубах. Ну, завжди в мене в цих зубах забивається, бо в мене там дирка. Ну і через це й забивається. Ну, але нічого. Треба буде піти до лікаря, аби він мені запломбував, щоб у мене був нормальний зуб без дирок, як я їм чи якесь м'ясо, чи солодощі, аби воно мені не забивалося. Тому такі справи. Чекайте. Коротше, на цьому все. Ми поїли з вами турецькі солодощі, кожному я дав оцінку. Бачите, менше навіть 9 я ні одному не поставив, бо було реально дуже смачно. Все, тарілочка порожня. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Очікуйте завтра. Давайте я вам покажу, що на завтра вас чекає. Напевно, завтра на 10:20 чи може на 20:20 вийде. Ну, подивимося, ну, на три контенти на одну годину. Ні, на 10:20, скоріше всього. На 10:20 вийде для вас пиріг абрикосовий, бачите, давайте вам покажу. І, напевно, на... Що завтра три контента виходить? Ну, подивимося, чи буде три, чи буде два. Подивимося. Коротше, ось такий смакота вийде завтра на 20 вересня. Чекайте. Ну, звичайно, все їсти не буду. Десь раз, два, три, чотири штуки з'їмо тако. Чи може тако. Подивимося, порахуємо. Де моя доля, де батьків. Коротше, на цьому все. Ставте вподобайки, якщо YouTube не списує, пишіть багато коментарів, це точно не списує. Підписуємось на канал. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока, на добраніч. Фу.
Дуже смачно поїли, мені все сподобалось. Все, пока.